Я приїжджав, я бачив, він стояв, я зупинився, я завжди, коли його бачив, я зупинявся, став, вийшов.
Разом із загиблим Романом Рибалкою пан Дмитро навчався в одній роті в ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. З тих пір більше 30 років знали один одного. Волею долі довелось випадково побачитись буквально за 10 днів до того, як виявилось востаннє. Дмитро каже, під час курсантського життя траплялось різне, але в підтримці Романа був впевнений на всі 100%, як у молоді роки, так і в зрілому віці.
Він був гарним другом, він був гарним офіцером. Ми закінчили в 1993 році Суворовське наше училище. Разом навчалися, було багато всього, але на нього завжди можна було покластися. Дуже прикро, що такі люди уходять. Ну, я його бачив буквально з тиждень, 10 днів тому, і навіть не вкладається в голові, що його вже немає.
Ця клята війна позбавила родину чуйного чоловіка, батька, племінника, колегу та побратима. Рідна тітка Романа каже, звістка про загибель захисника на фронті приголомшила всю їхню родину.
Він вийшов на пенсію, але вдома сказав дружині: "Ніночка, я не можу бути вдома, там мої хлопці, там мої орлята, і я повинен бути там". Як вона його не просила, як вона його не вговарювала: "Ромочка, ти ж і нам треба". А він каже: "А якщо не я, то хто?" Це чуйна людина, це добре. Він дуже любив свою дружину, він дуже любив свого сина, він ним гордився. Він хотів його виховати в духі патріотизму, щоб це була людина з вільної України.
Роман Рибалко був одним із тих, хто в 2016 році створював нову патрульну поліцію в місті. Неодноразово бував у службових відрядженнях в зоні АТО та ООС, тож передавав свій досвід молодому поколінню правоохоронців. Тому на прощання із ним до собору прийшло декілька сотень людей, які знали його особисто за життя. Олександр Валерійович знав полеглого підполковника багато років, ще з часів служби в частині Нацгвардії 3011. Після початку агресії Росії 24 лютого 2022 року Роман Рибалко, будучи заступником командира полку патрульної поліції Кривого Рогу, відповідав за організацію та забезпечення режиму військового стану в місті, контролював службу патрульних під час блекаутів та обстрілів. Словом, був людиною діла. Тож, коли після пенсії приєднався до гвардії наступу, це не стало несподіванкою ні для кого.
Він все своє життя присвятив захисту батьківщини.
Зразу після школьної скам'ї. Службу свою він починав в нашій частині 3011. Потім вже в лавах Міністерства внутрішніх справ продовжував свою службу і в Національній поліції. В квітні цього року він пішов на пенсію. Але ж як справжній офіцер він не зміг відпочивати, сидячи біля телевізора і посклавши руки. Він відразу записався до лав Національної гвардії України. Фактично, з чого починав, туди і повернувся.
Опісля панахиди в соборі в труну з тілом загиблого захисника пронесли під звуки військового оркестру. Вже далі траурна процесія поїхала на центральне кладовище. Вдові загиблого захисника представники Національної гвардії вручили синьо-жовтий прапор. Від міста передали найвищу нагороду від Криворізької громади.
Рішенням Криворізької міської ради за мужність, відвагу, героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації нагородити Рибалка Романа Вікторовича нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеню посмертно.
За бажанням дружини загиблого героя Романа Рибалка поховали не на Алеї Слави, а в іншому місці. Труну з тілом армійця поклали до могили під звуки автоматних залпів та гімн України. Загиблого підполковника поліції, військовослужбовця штурмової бригади «Кара-Даг» залишилась дружина, а також двоє синів – 7 років та від першого шлюбу 25 років. Вічна слава та пам'ять захиснику рідної землі. Дякуємо за все. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.